Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати спеціальні стібки, а саме пряму закріпку. Використовують для закріплення кінців кишень, розрізів, складок і петель. Прокласти два-три поздовжньо з'єднувальних стібки перпендикулярно до кінця прорізу, розташовуючи нитки впритул одна до одної. Обметати закріпки поперечними стібками, перехоплюючи наскрізними стібками товщину всіх деталей. Густота стібків сім-десять стібків на сантиметр. Довжина закріпки нуль три — півтора сантиметра. В кінці виводимо нитку на виворіт та закріплюємо. Ось закріпка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.